Доброго дня всім. Добавлю, Оленка дуже гарно розповіла про продукцію. Дякую, Оленка. У нас стільки експертів вже, які знають дуже гарно продукт, і це дуже тішить, що у нас кількість експертів збільшується в офісі. Але я сьогодні хочу, просили, кажуть, чоловіче здоров'я трошки було обділене, я хочу трошки про нього розказати і чим ми можемо допомогти, хоча Оленка озвучила тестостерон, але я ще хочу доповнити. Отже, чоловіче здоров'я. Я ж розказую, що я люблю працювати з чатом джі пі ті. І він, він під мою, моє почуття гумору там налаштовує. Я кажу, ну давай щось подивимося, що от цікаво розповісти. І от жінка і чоловік – це ж абсолютно різні планети. Жінка – це є Венера, а чоловік – це як Марс. Це навіть є книжка така, та? А їхнє здоров'я абсолютно так само є різне. І взагалі дивно, як ті двоє людей вживаються. Але якби вони не жили разом, ну не було б життя на землі, правильно? Тільки завдяки тому, що ті двоє людей зустрічаються, є і продовження життя на землі. Гормональна система абсолютно різна, нервова, все є різне. І от є такі ключові гормони, які впливають на те, щоб жінка була жінкою, мужчина був мужчиною. І з Оленкою вчора говорили про клімакс, і вона каже, що чоловічий клімакс. Він є, але він так не озвучується як клімакс. От завжди все рівно клімакс – це більше про жінок, тому що клімакс – це якраз закінчення репродуктивної діяльності жінки. Вона вже в той час не може народжувати. А чоловік – це з ним трошки інша історія. І в нього є ніби той клімакс, але він навіть пишеться в лапках, і він називається, я собі прямо виписала, андропауза. Це така назва того клімаксу – андропауза. В нього змінюється все, але абсолютно по-іншому. І жіноча система, жіноче здоров'я – це багатофункціональна система, багатозадачна, дуже така тонка, ранима, дуже емоційна і циклічна. Місячні цикли у жінок. Чоловіча – це більше про стабільність, але система типу як андроїд, вона більш проста. І вона зациклена на роботі, вона більш спокійніша, врівноважена, нема отих скачків, да, як там жіночих, оті гормони там скачуть, коли там місячні цикли ми то відчуваємо, коли ми підходимо до клімаксу, теж відбувається абсолютно свої збої. В чоловіків того немає. Тому що ну, це природою закладено, що в жін... у жінки в голові в неї є багатозадачність, тому що вона мама, вона господиня, попрати, зготувати їсти, уроки зробити, побігти, а якщо ще в неї якісь є бізнес-робота. А в чоловіка воно що є? Робота, любима робота. І коли щось не виходить по роботі, мужчина стресує. А у жінки, виходить, дуже багато є обов'язків. І стресом вона, в неї організм більше заряджений, щоб виживати, тому що вона ж є мама, да? І вона має ту дитину витягнути. Ну, в більшості випадків так є, що це жінка, да, відповідальна за те, як дитина росте, за садочки, за школи, за домашні завдання. І тому в неї організм, він навіть більше адаптований, можна сказати так, до стресу.
Тому що чоловіки багато випадків, коли робота не йде, ну я ж не говорю, що всі, але бува, буває, що починається зловживання там алкоголем, да, от відбувається така. І тому чим ще відрізняється? Гормонами. Ключові гормони в жінки – це є естроген, прогестерон. Завдяки цьому жінка є молода і може народжувати. У чоловіка саме головний гормон – це, про який ми сьогодні говорили, тестостерон. І в нього абсолютно все є стабільно. Но коли відбувається глюк, в нього відбувається, ламається все. Все вяне, все, і, і системи різні, органи, і сексуальні функції, все. От в нього про стабільність. А коли жінка заходить, виходить, в клімактеричні, в неї відбувається те, що відключаються ті є гормони, в неї відбувається отой клімакс, і в неї адаптація, і в неї такими воно приливами. В чоловіків від сорока до п'ятдесяти років відбувається та андропауза, в них воно більш спокійніше йде. Але що дуже цікаво, коли от я сама так собі вела ті дослідження, що жінка, коли вона має естроген, прогестерон, в неї серцево-судинні захворювання не так часто. А в чоловіка на фоні тестостерону дуже часто є інфаркти, гіпертонічні кризи, навіть якщо нормально є рівень тестостерону. Чому? Тому що рівень стресу. От чоловічий організм дійсно таку має гіршу адаптацію до стресу. Якщо мужчина от не може собі допомогти, а рівень тестостерону в нього нормальний, може бути, я говорю, от на тому фоні зловживання. Хоча чоловіче здоров'я, м'язева система в нього більше є, значить енергії більше, і мужчини не так мають до, не мають такої схильності до набору ваги. Жінки на фоні естрогену, вони все рівно, в них є більше набір ваги завдяки тому ж естрогену. Тому що тестостерон, він робить нормальні обмінні процеси, все виводить з організму, а естроген, він робить збереження, тому що жінка є мама, та, і в неї той репродуктивний, і вона все зберігає по природі, так зв'язано. І тому дуже цікаво, як функціонують організм, і коли мужчина чи жінка з сорок-п'ятдесят років доходить вже до того віку, що ті гормони починають гірше працювати, чоловіче здоров'я, ну, в такому відбувається дуже серйозному стресі. Ну і зараз, під час війни, наші військові, я вважаю, що це настільки є от знахідка клітинне харчування. У мене от тато моєї дитини, він зараз військовий, він перші місяці він мав імунокод, якось імунокод йому не так було, а от ел еф це просто як знахідка для нього. Ніякі чаї, він каже, навіть не думав мені давати чаї, я не маю там коли от це все заколотати, але ел еф він завжди має при собі, і він після поранення, і він каже, ну, що він дуже відчуває, і Елев працює. І тому, якщо от хтось є військовий, я дуже рекомендую на ті продукти. Вечірні теж їм не до того там думати, що там вечором якісь робити детокс, а от Елев, я вважаю, що це є підтримка, енергія, ну і трохи сила для здоров'я, та, для здоров'я військових. І що якщо у вас хтось воює, служить, передавайте їм Елева, це буде підтримка здоров'я, тому що тут є що? Тут є чотири гриба, Оленка говорила, тут є сублімовані овочі, фрукти, ситуація важка, залежно ще де вони воюють, а це буде дійсно підтримка здоров'я і е, після поранення, було ну, таке серйозне поранення, дуже гарно заживає, то все після лікарні. І тому, що, що можна е, дати, е, порекомендувати чоловіче здоров'я? От унікальний є тестостерон, Оленка про нього говорила. Но коли до мене приходять і кажуть: Оксана, ви так гарно говорили про тестостерон, дайте мені його. А я кажу, а як у вас працює шлунково-кишковий тракт? Ну, та так собі, там що там вздувається, вздуття, газоутворення. А я кажу, а я кажу, а що з печінкою? Каже, та мене застій жовчі показали. Я кажу, я вам не продам той тестостерон. Вона каже, чого? Тому що я кажу, от у вас там є болото. Ну, я кажу, не ображайтеся, у вас погано це все працює. Значить, ваше чоловіче здоров'я, якщо погано працює шлунково-кишковий тракт, печінка, застій жовчі, чоловіче здоров'я вже страдає, йдуть запальні процеси. Можуть бути потім кісти і так далі, різні пухлини. Що відбувається в сорок років? Вже відбувається, що чоловіче здоров'я вже і операція. Якщо якраз отут все погано працює. І я зразу згадую, настільки згадую, ну, першу компанію, як нам показували ті відео, пам'ятаєте, як працює кишківник, та і зразу пишуть там аденома простати, четверта степінь, рак груді жінки. І зразу показують нам кишківники, така музичка так давить тобі на мозги, і ти дивишся, аденома простати, рак, значить, мужчини, і там дивляться, такий засмічений в нього кишківник. Та тому що коли там все буде чистеньке, ну не буде в чоловічого здоров'я, там буде так само все нормально працювати. І тому дати унікальний тестостерон на такий організм внизу не можна. І тому починаємо що з денних вечірніх, Оленка дуже гарно розповіла. Якщо в нас ще є животик, вот этот вісцеральний жир, ми даємо інстаті. І в перший місяць дуже рекомендую імунокод. Імунокод, він зараз став посилений. Ну, в мене прийшла вчора от перша баночка, моя мама зразу каже, дай мені той новий, той собі забери. І ми з нею помінялися. Вона почала вживати. Вона каже, вау, вона дуже тішиться, що вона новий імунокод має. Він ще є потужніший. Правда, я завжди кажу, ну куди можна його було потужніше зробити? Сім грибів, а тут вісім грибів. Я тільки все досліджую, як там восьмий гриб називається. Ем, цинк, альфа-ліпоєва кислота, бета-глюкан, трансфер-фактор. Ну я не знаю, що тут можна ще було. А вони дали тимус. І він, от там той імунокод наш, він просто абсолютно йде на імунітет. Якщо це ще мікрофлора, то той на, взагалі потужний бустер імунітету, він ще сильніший. Правда, я казала, ну куди, якщо він так справляється з кількома, ну він дуже сильно піднімає імунітет. І Бореться з абсолютно з різними серйозними діагнозами. Хоча ми і говорили, що на всі автоімунні захворювання він тут показаний, а це ревматоїдні артрити, псоріази, ем, що там у нас, автоімунні тиреоїдити, а там той, ну, взагалі зачот в нього все по імунітету. І тому, якщо чоловіче здоров'я відновлювати, денні, вечірні, печінка погано працює, ми даємо інстаті і імунокод перший місяць, а потім ми вже додаємо то, що нам потрібно. Тестостерон. Що він буде робити? Тут є екстракт пажитника, це є бустер тестостерону, він допомагає тому вільному тестостерону в організмі підніматися. Тут є цинк, а цинк завжди йде там, де тестостерон, це абсолютно чоловічий є мінерал. Тут є бор, а бор так само є, впливає на те, щоб тестостерон вироблявся. І тут є три групи вітамінів В, Б п'ять, Б шість, Б дванадцять. Це про енергію, це про виносливість, це про м'язи. Він просто абсолютно необхідний, тому що від сорока років вже починається зниження, ну, різних там функцій в чоловічому організмі, і в тому числі тестостерону. Він просто необхідний, я вважаю, від сорока років, щоб підтримувати чоловіче здоров'я. Тому що тестос, коли є знижується тестостерон, поганий настрій, серцево-судинна система страждає, кістки страждають. Оті теж приливи настрою, як і в жінок, вони абсолютно відбуваються, бо йде зниження. М'язи, вони так само починають зменшуватися, а, а м'язи – це довгота життя не тільки мужчин, а й жінок. І от тестостерон, він відповідає за м'язи. Дуже рекомендую так само мужчинам звернути, я його спеціально принесла сьогодні з дому, бо щось у нас тут я не бачила, протеїн. Тому що це протеїн, це так само про м'язи. Ну, я вже про нього говорила. Якщо ви думаєте, що у вас буде нарощення м'язів або лежите на ліжку, ну так не буває. Тому що чим ми старші робимося, нам потрібно навантаження. І протеїн буде дуже класно працювати, коли ви будете робити навантаження. М'язи будуть рости. Тут є креатин, не креатинін, який є в нирках, це ото, що виводиться, а креатин, він якраз про енергію. Тут прекрасні так само от сполуки всього для того, щоб м'язева система росла. Тут є прекрасний білок для того, щоб наш організм довше жив. Тому що м'язи, я говорю, це є довгота життя, але має бути навантаження. Ви собі маєте вибрати те, що вам є до вподоби. Ви випиваєте от цей коктейльчик і пішли працювати. І тоді той протеїн прийде туди, куди потрібно. Так само в нас є ще чудовий, Оленка сьогодні про нього не сказала, колаген ще один є, Арібела. Я так само дуже е, хочу звернути увагу чоловікам на нього, тому що тут що є? Цинк, знов таки, то, що впливає на вироблення тестостерону. Тут є друга група, це є бичий колаген, він якраз тваринного походження. Тут є хром, а хром – це є пониження цукру, і хром відповідає так само за інсулін. От якщо інсулін високий, Тестостерон буде низький. І хром, якраз цей мінерал, він відповідає за те, щоб інсулін зменшувався. Тут є альфа-ліпоєва кислота, тут є гарний вітамінний комплекс, альфа-ліпоєва кислота і тут є алоє вера. Алоє вера – це протизапальний процес в організмі. І тут є мідь, у нас, в нашого партнера з Тернополя, да, він показував своє волосся, була сивина, якраз як він додав М С М, тут є сірка. А сірка після тридцяти років – це дуже-дуже крутий мінерал, який потрібний кісткам, ногтям, волоссю. М С М воно взагалі потрібно всім. І на чоловіче здоров'я дуже добре буде впливати, і сивина, вона стає непомітною, що ем, наш, господи, забула, Василь, да, показував, як в нього відросло, якраз як він додав це. Я дуже рекомендую мужчинам звернути на цей колаген. Ну і наші колагени такі, як Оленка говорила, з кавою і з пінаколадою, так само це є розумова діяльність, це є нейронні зв'язки, і тільки не в перший місяць. Не в перший місяць, коли у вас погана робота шлунково-кишкового тракту, тому що хтось там почав перший місяць, ой, як вона щось там почала боліти. От добавив то колаген. Ну боліти, тому що ваше не налаштувався шлунково-кишковий тракт і печінка, а потім воно дуже гарно піде. Бо коли вже йде таке сильне загострення, значить воно ж теж впливає, бо тут є берберин, а це є сполука, яка відновлює мікробіоту. Але, значить, у вас йдуть якісь такі процеси, що вам трохи забагато. Ну, краще спочатку очистити денні, вечірні, інстаті і монокод, прекрасна йде очистка, а потім додати тестостерон і наші колагени. І здоров'я чоловіче буде просто... І чоловічі, і жінки будуть задоволені, як Вітя завжди каже, да, я почав тестостерон пити, зараз то його любима тема, він буде нам розповідати. І тому зверніть увагу на цю схему. Схема дійсно працює, тому що ми бачимо, як чоловіче здоров'я змінюється. І після сорока років все тільки починається, і все в наших руках. Ну, єдине, що ми всі молимося, щоб закінчення було цієї війни, щоб швидше наші військові брати і сестри, які там жінки воюють, чоловіки, тати, всі повернулись, дідусі, і щоб ми могли спокійно відновлювати нашу країну. Але з таким продуктом, ну, якщо у вас хтось воює на фронті, обов'язково їм передайте цю продукцію, щоб підтримати їхнє здоров'я, тому що, ну, нервова система взагалі стан, ще коли після поранень, це дуже складно, а їм треба ще і воювати, а потім ще і приїхати і жити в своїх сім'ях і родинах. Дякую.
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 Дякую. Дякую.
Дякую.